Напередодні 24-ї річниці незалежності України ми вирішили поцікавитися у черкащан, чи змінилося значення і цінність цього слова для них в світлі нинішніх подій. Скажіть, будь ласка, що для вас значить незалежність України і чи змінилася її цінність за останні 2 роки в світлі нинішніх подій?
Да, и этот праздник, День независимости, он новый праздник, конечно. Вот. Мы его празднуем не так давно, буквально пару десятков лет. Вот. Но особое значение, я так считаю, он приобрел именно вот когда началась так называемая АТО, а на самом деле война, естественно, мы это прекрасно все понимаем, то тут уже никто бы не думал, чтобы Украина, Россия развяжут эту войну развяжут. А коль уж так случилось, получилось, то тут и этот праздник стал более актуальный. Все-таки День независимости – это то, что он означает, что Украина стала независимой, будь-либо от кого. Я не считаю, что только от России. Я так думаю, мы должны быть независимы даже и от Европы, и от Америки, от всех. Просто мы должна быть своя страна, нация, которая вот, как бы это сказать, из древних веков, из древней существовала, как Украина. Ну, я так думаю, что мы должны быть такими же и, ну, беречь свою Украину, свою нацию, свой народ.
І представтеся, будь ласка.
Красюк Сергей Николаевич. Работаю на одном из предприятий города Черкасы.
<laughs> Дякуємо вам.
Абсолютно змінилося, тому що колись ще у 90-му році, напередодні проголошення незалежності України, я як письменниця тоді, можна сказати, початкуюча, писала такі натхненні перші рядки: «Вчиняй, народе мій, свою хлібину, на дріжджах на своїх, не на чужих, вона хай зійде волею України, дасть синові і батькові пожить». Тоді таке романтичне відчуття було того, що все-таки незалежна держава, виболена багатьма поколіннями, вже є. Вже ми на порозі не просто світлого майбутнього, а на порозі всіх тих нових звершень, коли ми справді вільні, незалежні. Але ми в незалежність тоді вкладали що? Абсолютну ізоляцію від, будемо казати, від Росії, від того Радянського Союзу. Незалежність убачали в тому, що зараз наша національна ідея візьме живильну силу з землі, і ми себе проявимо як справжня нація. Але ви знаєте, за отими вишиванками, за шароварами, за тим показним зовнішнім, за тою оболонкою нібито національного вияву нашого, ми втрачали сутність головну, не дбалося, власне, а тільки на словах говорилося про наповнюваність змісту національного всередині кожного з нас. Але в цей час Росія, я зараз підкреслю це, не могла пробачити того, що Україна вийшла із того поля їхнього, будемо казати, недремного зору, і вони продовжували через працівників СБУ вербувати і зливати нашу Україну, розумієте? І ми втратили наскільки за ці 24 роки багато, що ми тільки зараз, переживаючи оцю війну із своїм так званим старшим братом, усвідомлюємо, наскільки втрачена армія, наскільки ми зубожіли духовно, тому що, знову ж таки, як терміти, є оболонка, але немає внутрішньої наповнюваності. Торкнися і все розпадається. І тільки війна змобілізувала нас, десь активізувала оті наші національні сили, оте відчуття того, що ми є свободолюбний народ, що ми не мусимо перед кимось гнутися. І розумієте, а тепер я відчуваю, що зараз настав той час точки неповернення, а навпаки, точки відправної, коли ми зараз можемо всі разом єдино змобілізуватися, дати відсіч ворогові, найперше, це невисокі слова, але і визнати, що це є війна з агресором російським, а не АТО. Дати цей відпір і почати економічно зміцнювати свою державу. Буде економічно міцна держава, будемо дбати про культуру, про яку зараз практично ніхто не думає, тому що пріоритети – це війна, розумієте? І ми втрачаємо, так як казав Черчилль, що ви заклали у бюджет на культуру і на освіту? Нічого, нуль, йому відповіли в час війни. І він тоді сказав, а за що ми боремося? Так що дуже важливо зараз, щоб ми не опускали плечей, не сутулилися у переносному смислі, а були єдиними, гідно себе несли поміж оцього світу, який просто меркантильний. Він навколо нас оточив себе, і кожному щось від нас потрібно. Кожен дивиться на нас, кожен на нас орієнтується, але ми мусимо бути мудрими, розумними і головне в цій ситуації не розбрататися, а стати плече до плеча. Тому цього я й бажаю нам, українцям, нам, черкащанам, оці випробування пройти гідно. Гідно і з високо піднятою головою. Нас ніхто не переможе. Ми переможемо, тому що так завжди було.
Все. Дякую вам, Валентина Михайлівна. Всього найкращого з наступаючим.
Україна наша за 24 роки дуже змінилася, дуже багато є різних змін. Звичайно, є хороші зміни, є погані зміни. Ось тільки що я, перебуваючи на головній площі Черкас, підходила до головного такого монумента Небесна Сотня. Там дуже багато молодих хлопців, які загинули в АТО, захищаючи дійсно незалежність нашої України, її суверенність, її самостійність. І, звичайно, я побачила фотографію нашого молодого односельчанина Ігора Холо, який в тому році загинув Помер від 4 поранень в груди. Так що незалежність нашої України приходиться нам дуже-дуже важко, гірко, зі сльозами на очах. І хочеться побажати всім українцям миру, спокою в серцях, злагоди, любові, і щоб війна якнайшвидше закінчилася. Остапчук Валентина Іванівна працює в школі 39 років.
Дякуємо.
Для мене незалежність це таке поняття, розумієте, як можна сказати, незалежність. Да? Мы однозначно от чего-то зависимы. Но в связи с войной, которая идет у нас, да, в двух регионах, ну, мы можем скрывать, что это реальный конфликт с Российской Федерацией. Вот. Незалежність – это очень актуальный теперь вопрос. Мы сейчас добиваемся не только незалежности своих территорий, да, но и незалежности фактически и финансово, и незалежности от тех людей, которые, да, оккупировали, заняли позиции и держат их, да, которые сидят на схемах коррупционных и так далее. Сейчас вопрос незалежности – это очень и очень актуально. Почему? Потому что ми це свято святкуємо, але ж треба ще за нього трошки поборотися, тому що там реально йде війна. И люди, которые на передовой, они реально сейчас не только борются за свою незалежність, они борются за незалежність країни. История повторяется. Я думаю, что все-таки все будет хорошо. И это с каждым праздником у нас будет все лучше и лучше. <laughs> Как-то так.
І представся.
Лугера Сергій Олександрович, голова громадської організації «Об'єднання бійців-реформаторів».
Черкащанам.
Ну, я вважаю, що незалежність – це насамперед, щоб люди в своїй країні, державі почували себе незалежними. Хочеться вірити, що наші бійці, які загинули під час бойових дій в зоні АТО, загинули за те, що наші діти, наше майбутнє, як то кажуть, будуть своє життя віддали не зря. І хочу побажати, щоб в майбутньому в нашій державі нарешті налагодилась ситуація і запанував мир. Федченко Тетяна Антонівна, держслужбовець.
Черкащанам.
Не знаю, мабуть, незалежність – це свобода, вільність, право вибору, можна вирішувати те, що ти думаєш насправді. Незалежність – це коли ти вільний в своїй країні.
Ми бажаємо всім провести цей день в єдності зі своїми друзями, своєю родиною. Бажано без випивки, щоб всі пам'ятали цей день як те, що нас об'єднує. Бо зараз дуже тяжкі часи і не так багато в нас таких веселих свят залишається, веселих днів. Тому бажаємо всім провести його добре і весело.
<laughs> Дякую, представтеся там. Імена є.
Віталіна.
І Дарія.
А студенти там.
Працюючі студенти.
Так, наречена.
А, Вітаю з наступаючим святом.
Ну, незалежність – це можливість розбудовувати самим незалежно, вільно державу. Я розумію, що це, так скажем, незалежність, вона не може бути зовсім абсолютна, але щоб люди могли самі розбудовувати цю державу, це потрібно. І за це боролись вже декілька поколінь. На сьогоднішній день можна сказати, що нам вона легко була досталась <clears throat> на початку 90-х років, але на сьогодні ми платимо велику ціну за цю незалежність. І тому вона змінила свою цінність в цьому плані. Десь ми багато чого недооцінювали. Люди думали, що все достається дуже, ну, так скажемо, дуже легким путем. Але такі цінності, вони не здобуваються так легко. Сьогодні б я хотів звернутися до людей, до черкащан, щоб вони розуміли потребу в сьогоднішній мобілізації, так як чоловіки повинні захищати державу, щоб про це не забували, щоб не було в нас, як кажуть, лжепатріотів, які сьогодні носять оселедці, одівають вишиванки, але під цими оселедцями, під цими вишиванками просто пусті душі, які нічого не хочуть зробити реально для держави і для людей.
І представтеся, будь ласка.
Голова спілки воїнів АТО «Черкащани» і голова Координаційної ради учасників АТО, підполковник Тихонов Олександр Іванович.
Дякую вам дуже.
Ну, незалежність — це должні бути, наша країна не должна залежати від других країн. Ми повинні цінити свій народ, своїх воїнів, своїх бабусів, дідусів, які були на війні і вони воювали, але так сталося, що появилися другі люди, які захотіли нашу країну, незалежність. А що змінилося? Ну, змінилося Наприклад, що дуже багато людей загинуло. Хоча це не повинно так бути. І це дуже-дуже тяжко. Що люди гинуть просто за те, що вони відвоюють наше місто, Україну. Дай Бог, щоб було.
Побажання, можливо.
Ну, щоб ми все-таки були незалежні, щоб ніхто не був в нашій Україні і щоб був наш Крим, тому що це наше.
Дякую. І скажи, будь ласка, ти знаєш, в якій країні ти живеш?
Так.
Як вона зветься? Голосно кажи.
В Україні.
<laughs> Молодець.
Незалежні.
Кажи, незалежні Україні.
В незалежній.
Працюю кондитером.
Дякую вам.